Вітаю вас, друзі! Дуже рад вас бачити на каналі топових настрільних, самих-самих топових реплейчиків World of Tanks. Сьогодні дивимося один з них, черговий побитий рекорд на об'єкті 452К нашим сьогоднішнім автором реплею. Сьогодні з нами грає гравець з ніком Just Hocus. Чуть не сказав фокус, не фокус, а Хокус. Just Hocus. Сьогодні з нами грає на мапі Монастир. Будемо дивитися на нашу гармату, бо тому що ми, звичайно, нею будемо робити сьогодні топові показники по завданій шкоді. Це новий рекорд на цьому танчику, відколи він появився в нашій чудовій грі. У нас тут гармата 560 середньої разової шкоди за постріл, це зараз я кажу за стандартні бронебійні снаряди, які пробивають 260 мм бронепробиття та 1000 метрів за секунду літають наші бронебійні стандартні снаряди. Стріляє зараз наш автор реплею на голдових кумулятивних снарядах, які теж забирають 560 середньої шкоди за постріл та 320 мм бронепробиття. 950 метрів за секунду літають наші голдові кумулятивні снаряди, це залишаються у нас ще осколково-фугасні снаряди. 700 разової середньої шкоди за постріл та 65 мм бронепробиття. Подивіться, як залітає 656 хітпонтів ми вибиваємо з типа. Зараз 68-го, до речі, нас кидає до 9 гривнів по дві артилерії в команді, 0-2 рахунок, ми вже програємо. Понад 1000 хітпонтів у нас вже настріляного, ми вже даємо 3 паки по противниках і, до речі, варто підкреслити, що це такий затяжний та напружений бій, тож, щоб ви мали на увазі, що ми будемо грати майже всі 15 хвилин на цій мапі. Будемо витягувати дуже і дуже непростий бій, тож обов'язково сідай позручніше, а хто їсть смачного, а хто ні, робіть якусь, не знаю, їду, чайок, і ми погнали. 1-4 рахунок, і ми даємо зараз пайку на 528 хітпонтів по тайпу 68, боже, який він бідолага. Він тільки від нас отримує, нічого нам не дає взамін. Ну, таке, зараз ми забираємо вже бідолагу, щоб він не мучився в цьому бою. 342 хітпойнти, з нього злизуємо, як корова злизала. Ну, то таке, 2-5 рахунок. Бачимо, вже деякі противники вже починають втікати, як об'єкт 3-7, 3 сімки варіант 2. Ну, взагалі-то він не втікає, він їде зараз за подушу нашого легкого танка АМХ 13105. Невідомо, чому він туди поїхав. Подивіться, яка пайка залітає в лючок по тайпу. Боже, ми просто розриваємо команду противника. 2-6 рахунок, ми зараз на кумулятивах, залишається їх тільки 4 штуки, уже 3 зараз, бо тому що ми вистрілюємо по Т-110Е4. В лючок дуже чудово заходить, уже майже 5000 у нас настріляного в кишені. Намагаємося зрівнюватися з командою противника, даємо в бортик Т-110Е4 на 531 хітпойнт. Подивіться, зараз втікає Бувша імба світу танків, Чіфтейн. Зараз він трішечки задивився. Так, і 655 хітпойнтів від нас, звичайно, він отримує. Дуже чудово, альфа цього разу вилітає. Понад 6 тисяч у нас уже настріляно. Подивіться, тут ще пасики ззаді вже, подивіться, я не помітив, як проривають просто оборону противники на іншому флангу, там на лінії 8-9, так звана водичка, повністю проривають 6-8 рахунок, і треба якось їхати та захищати свою базу. Що ми і робимо? Їдемо в ту сторону. Так, Кобра там уже світилася, СТРВ 103Б, наш союзний, зараз знаходиться в самому центрі мапи. Так, і подивіться, кого ми знаходимо. Бронебійним снарядом не пробиваємо. Боже, яка обідочка. Ми не пробиваємо в задницю кобру. Боже, ну ж як так? Ну чому так не щастить? Ну, нічого, рухаємося далі. 7-8 рахунок, як я вже і сказав, ми програємо плюс-мінус на 1000 по хітпойнтам на команду. Так, і подивіться, знову підставляється, зводимося на вірочку, цього разу вже нарешті ми прописуємо, танкуємо снарядик від ворожої Т-95, яка знаходиться швидше за все біля своєї бази, біля ворожої. Ну що ж, 7200 у нас уже в кишені. І зараз намагаємося якось допомагати нашій СТРВ-103Б. Швидше за все, Кобра не забирає за свій барабан нашого союзника. Зараз, швидше за все, якщо він не заряджений, зараз противник на Кобрі, ми зараз на СТРВ-103Б, наш союзник просто має вриватися на нього по своєму ДПМу. У нього 5 з лишнім секунд перезарядка, при альфі 390 він просто Кобру має розривати вщентки. Але невідомо, чи він на перезарядці, чи ні. Подивіться, до нас приїжджає черговий гість. І подивіться, два постріли відразу ми три навіть отримуємо у відповідь від об'єкта Т-95 та СТРВ-103Б ворожого, які знаходяться на базі. Так і ворожій, звичайно ж таки. Невідомо, чому зараз ми в лючок не пробиваємо об'єкта 3 сімки варіанта 2. І, звичайно, він нас не пробиває теж. Нам, звичайно, тут допомагають вже союзники, і ми добиваємо об'єкта 3 сімки в розмірі 473 хітпойнтика, які він, звичайно, і мав. Більше не мав, звичайно, вилетіло б більше, що нам було б і на руку. Так, і подивіться, нам присилає артилерія, Кобра, швидше за все, вона зараз буде в прострільчику. Так, ми вицілюємо, зводимося, та, звичайно, він якраз перед нашою гарматою виїжджає. І ми, звичайно, йому прописуємо на 580 хітпойнтиків, щоб він не забувався, <laughs> скажімо так, 10-9 рахунок. І зараз ми майже йдемо нога в ногу і по хітпойнтам на команду, по гарматах, по танках, по всьому. Зараз наші союзники, Кренваген, <laughs> Так, наш союзник, він зараз повністю шотний. Чому він зараз їде продавлювати напрямок противників, продавлювати їхню базу, невідомо, він вже шотний. Зараз будь-хто, наприклад, Т-95 ворожий завантажить осколку власний снаряд, просто навіть його в башту забере. Знаємо, що в нього башта одна з найміцніших в грі, у Кранвагена, але все одно осколково-фугасні снаряди вона не відбиває. Тут я вирішив уже вирізати добрий кусок стоялова в нашому виконанні, нашого автора реплею, бо тому що чому я не пришвидшив зйомку відео, бо тому що він приближував і віддалював камеру кожної секунди. Це дуже і дуже погано сказувалося на очах. Тож вирішив я повністю вирізати, бо тому що, як я вже сказав, це на очі дуже і дуже погано. Навіть мені, що я подивився там два рази, мені аж зробилося недобре. Невідомо, чому приближувати та віддалювати, отак дьоргати, невідомо, але не хотів я, звичайно, вам цього показувати. 11-11 зараз рахунок, звичайно, як у нас залишалося майже 9 тисяч настріляного, так і залишається. Наші союзники не могли протиснути фланг, так і ми, звичайно, з іншої сторони заїжджаємо, забираємо Чіфтейна, 505 хітпонтів в нього було, і ми з нього їх злизуємо. Майже 9,5 тисяч у нас уже настріляного, три противника залишаються, СТРВ-103Б, Т-95 та Т-92, якого ми зараз знаходимо. Він шотний, звичайно, підсвічується Т-95, дуже швиденько реагує наш автореплею на мінімапі, побачивши Т-95, так і зараз на бронебійних снарядах дуже важко його буде пробивати. Вицілюємо лючок, звичайно, ми не влучаємо, залишається менше 2 хвилин до кінця бою, і Т-95 просто мчиться до нас. Він майже фуловий, так і не хоче отримувати в жопу снаряди наших союзників. Так, вицілюємо, і цього разу, звичайно, нам прокає бронепробиття, там помаранчевим таким горілося, навіть не зеленим, ми могли його і не пробити. Так, але все ж таки ми його пробиваємо, Т-95 нас не пробиваємо, підходить перезарядка до кінця, дуже чудово, ми його пробиваємо на 529 хітпунктів, ще й ставимо його на гусеницю, і подивіться, як робить дуже елегантно наш автореплею, подивіться, як він просто мансує від Т-95, дуже і дуже чудове виконання зараз від нашого автореплею, так і ми просто в нуль Т-95 забираємо у розмірі 275 хітпонтів, яких у нього, звичайно, зараз залишалося. Зараз намагається пристроїти свій снарядик по СТРВшці хоча б один, щоб було уже за 11 тисяч, що він і робить, уже за 11 200 з лишнім уже настріляного залишається Т-92 HTC. Звичайно, як я вже сказав, він шотний, залишаються вже лічені секунди, у нас два бронебійних снаряди та три осколки власних, і ми бронебійним снарядом забираємо 41 хітпойнтик. Ну що ж, ось такий у нас сьогодні рекордний настрільний бій, я вам бажаю чудового настрою, до зустрічі в нових відео та слава Україні!